Так, е- коротше, е- я піду там діаманти здобуду, е- поки мене зелені не вб'ють.
Мінігра, давай, поїхали. Прямий центр, можна тут, конечно,
Я це нахуй піду продам поки що.
Ну,
Так, у нас вже один діамант є. Е- двісті двадцять п'ять у нас вже є баксів. Тобто, в принципі, ми вже вугольок можна подобувати.
блядь.
Всі нормальні люди там діаманти купають, а я тут золото, залізо, вугілля.
А тут чел.
Де?
Я не знаю хто, ну ладно. На низу. Біля центру. Треба вниз спуститися мені.
М, так, діаманти там заспавнились чи ні?
Да, да, ба- давай бігом купимо оружие собі.
Вони, вони на мене бігуть! Ебать, Серега, біжим! О.
Вони здохли. <laughs> Вони друг друга і збили. Секунду, дай я нам куплю оружие хоча б якесь.
Так, давай, ти покупаєш, я зах... е... захищаю.
На, на, ножик. Не можна бросатися і Т Д П.
Де? А, ось ножик.
Все. Давай.
Все, погнали різати.
Він багато у нас.
А погнали синю команду різати.
Ні, давай, давай спочатку добудемо оружие, а потім.
Окей, отут тип.
Добули. м,
Так, я знайду. Я маньяк. Я щитой мать. Блять. Вони вже зі зброєю. Над нами чи це ти один? Серега, головне, живий.
Головне життя знаю.
Так, у мене є два золота. Так, ну в принципі, типу тобі.
Да. <laughs> Стрілять наче.
Так я не знав, що він може без перестанку. Блядь. Біжим! У мене два діаманти, якщо мене не йобнуть, буде ще плюс двісті. Ай-яй-яй.
Ах, добігався. Бігдай, бігдай сильний. Що ти там купив?
На.
Ти йобнута. А магазин? А магазин вже є.
Магазин взяв, все взяв, все як треба. Я он піду там, он, он там йобне якось його.
Далі зелених.
О, а я ножик свій десь проїбав. Я тікати, я тікати, я тікати, бо в мене е, все, да?
Тікай, тікай, тікай. Короче, пістолета погана ідея стріляти. Хто у нас зелений, а у нас Кирай і Бігдай зелений, це погано.
А, а тобі патрони купити?
<coughs> Да-да-да-да-да. Давай. І магазин особливо надо. Якщо зможеш.
На. Ой, я не зарядив. Я.
Та кидай, мені пофіг.
Є. А. Мене там, там вистачить на ножик, я собі хочу ножа купити. Щоб щас піти настукати.
Настукать, настукать то.
Я піду щас міну десь в'їбу.
У мене більше автопрыжок. Ага, мені треба бігти с- обратно. Треба мішки нам купити на базу. А то ми такі, як на ладоні. Валера!
Та хто мене, бля, ну везде. Я там почти, там погром, надо убить их же. <laughs> Там копстець.
Ти міну поставив.
Да. Блять. І, і сам на ній взірвався.
<laughs> У нас грошей нема, вони там вже сильні.
Та ні-ні-ні. Берем пістолети нормально. Я свій район захищаю.
Ти там? Це ти там пиздиш їх.
Ні, <laughs> не я.
Я їх хоч приблизно знаю, звідки чекати. Ти мене не побачив, ні? А я тебе побачив.
Я не думав, що свої тут. е, Ти мене, я з- знаю, що я тебе бачу, можеш навіть через стіни.
Я поки по... Хто копає? Хтось поруч зі мною копає. Я, я коротше, в... грубо говоря, як в К С зараз тут сиджу, чекаю. Так, а, у нас вже Кірей і Кіборг здохли.
Да? У мене бігдай дом, домахується. <laughs> У мене бігдай домах. Бігдай.
В смислі ти вибиваєш?
Все.
Тобто в мене останнє життя, йопка.
Да. Ну, блядь, вони якось розжились. Я не ожидав, що вони швидко розживуться на цьому.
Ой, я буду ждать, поки хто-то діаманти буде копати.
От він з чим у нас?
Пістолетиком.
Ладно, я мовчу вже просто.
<laughs> Зараз я здохну так фі- феєрично. <laughs> Тут такі два діаманти. От я їх би сам би зараз пішов копати, але якщо я зараз піду їх копати, мене приб'ють. Хай вони самі себе повбивають. А що, містер Бігдей ні разу не здох? Ніфіга собі. Це жи... це живуча. Тиняка. На-най-най-най-най. Кого я вбив хоча б? А, зрозуміло. Так. Головне, саме імбове це ось тут сидіти, чекати обережненько. Я як криса буду.
Синя команда повністю вибула.
М. Я як криса буду тут в катакомбах собі сидіти, приманку ждати. Нормально.
Так.
Поблизу з тебе нікого нема. Дай підсказку. Поки. Тут.
А тобі підсказку.
Так.
Ти нафіг.
Тут на центрі алмаз подсказка два даже.